Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий Хеллер. Vicida DC модель, алюмінієва рама, двохпідвіс, американський бренд. <clears throat> Та пружина глушить вібрацію по спині позвоночнику, якщо їздити тако по бруківці чи по чому, дуже комфортно. Наріз десь буде він в районі підходити 155-168. Шатун Epicon Suntour. Розбірний, можна любу зірку замінити, яка з'їдеться. Резина така більш на дорогу, без тих шипів. Ззаді Deore Elite Shimano. Монетка, яка розрахована на 40 тисяч км. 6, 7, 8, 9, система на 3,27 передач. Пістоновані вода усилені. Сідло шкіряне, дуже хороше, боді гума, напевно, Ріва, спецві Італія з вентиляцією. Вилучка РСТ амортизаційна в районі 8 см хода. Монетки Dior, дуже прикольні віллерівські гріпси. Є така штука, захищає ручку гідравлічну, щоб не зламати, і ще можна руки собі ставити спину вирівняти. Це є дискогідравлічні тормоза, гідравліка. Задня система вся на підшипниках, а не та як китайських, на втулках. Що з часом все починає люфтити. Свіжак, педалі алюмінієві. Бажано педалі, як закручуєте, звертайте увагу, бачите, є буква R і буква L. От, видно буква R. Це коли ви сидите на велосипеді, це права нога, правий шатун. Закручуєте до переду, до переднього кола, щоб не путати, не збивати ритм. Когось буде така лялька цікавити, пишіть. Або заходьте на сайт rover.in.ua.